Ми зараз спостерігаємо певне просування російських військ поруч на схід, на сході, на південному відрізку у Донецькій області, йде мова про Вугледар. Так само активні бої точаться там на межі адміністративній Запорізької і Донецької областей, так званий Времівський виступ, Велика Новосілка. І от багато повідомлень про те, що можуть далі окупанти впродовж наступних місяців розгорнути свій наступ в районі Роботиного, в районі Оріхова. <clears throat> Що про це взагалі відомо наразі і як сприймають такі тривожні новини от мешканці Запоріжжя і загалом регіону?
Звісно, останнім часом Запорізький напрямок став одним з найбільш обговорюваних і в запорізькій медійній площині, і в соцмережах люди починають читати і постити думки різних військових експертів. А, і тут, до речі, от ви спитали щодо реакції, а дуже важливо, звичайно, ну, по-перше, читати офіційні джерела і а, дуже важливо реагувати на а, самі формулювання, тому що ось, а, наприклад, всі, якщо, якщо послухати, що кажуть експерти військові, то, в принципі, вони а, кажуть все одне і те саме, що посилилася кількість штурмів, що йдуть росіяни невеличкими групами в штурми по п'ять чи вісім осіб. Ну, в принципі, про те, що на Запорізькому напрямку ворог намагався відновити свої втрачені позиції, про це нам в Генштабі звітували і раніше. Це відбувається постійно. Ми знаємо, що там наразі йдуть дуже важкі бої. Але дуже часто не може викликати у людей або побурювання, або опасіння. У нас буквально нещодавно таке було в запорізькому інформаційному просторі, коли один експерт сказав, що після Вугледару росіяни посунуть на Запоріжжя. Ну, це так, такий був заголовок в новині. Людей, звичайно, що це обурило, сказали, що це пропаганда. Ну, насправді він казав, що посиляться і збільшиться кількість цих штурмів. А з цього приводу два дні тому голова військової адміністрації Іван Федоров сказав, що наразі росіяни не мають успіху у просуванні на Запорізькому напрямку. А це він пояснював, що це є одна з причин, чому Запоріжжя обстрілюють кабами. Тому дійсно ситуація важка, йдуть штурми. Запоріжці уважно стежать за всіма новинами, але, звичайно, хочеться вкотре до, е, закликати людей, що коментувати мають військові, краще, звичайно, що все чути від професійних фахових військових.
Також маємо зараз дуже багато дійсно новин про те, що Запоріжжя масово обстрілюють росіяни кабами, і от дійсно ворог посилив обстріли Запоріжжя, і от, наприклад, лише нещодавно були там новини, буквально на днях, що за лише за одну із діб російські, російська армія завдала триста дев'яносто три удари по місту і області, і поранення зазнали шістнадцять осіб, і от першого жовтня, знову ж таки, це було буквально три дні тому, Росія знову атакувала Запоріжжя керованими авіабомбами, і внаслідок цього загинула людина.
Ще було тридцять двоє поранених, це такі дані станом на цей момент, і серед них було троє діток. Атака ця пошкодила багатоповерхівки, приватні будинки, інфраструктуру, тобто все, як воно є після того, коли прилітає КАБ у просто цивільне місто і бомбить не військові об'єкти, а, власне, житлові будинки і просто житлові квартали. І от після цього голова Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив, що ІВА і, власне, військові працюють над рішеннями для протидії щодо цих кабів, але місцеві жителі нібито попередньо все ж таки задумуються про евакуацію в безпечніші місця. Яка дійсно ситуація з, саме от з обговоренням евакуації зараз в Запоріжжі? Чи дійсно існує така думка серед суспільства і чи робить щось зараз місцева влада для того, аби е, якось, скажімо так, сприяти цій евакуації?
Насправді у нас було гучно і сьогодні. До речі, у нас буквально один день, коли Запоріжжя не обстрілювали кабами. Сьогодні також о пів на шосту чули вибух, але були, була атака на середмістя. На щастя, ніхто не постраждав, лише пошкоджені фасади, звичайно, що житлових будинок, бо росіяни гатять, як завжди, по цивільних домівках. А що стосується протидії, нам ще це не озвучили, чим саме, але так, звичайно, була така теза і сказав, що для того, щоб не чули росіяни, ну, що це така військова інформація, ну, подивимось. А що стосується евакуації, ви знаєте, насправді, ну, немає такого, щоб масово люди покидали місто. Принаймні, ну, цього не помітно. Якщо порівняти, коли в дві тисячі двадцять другому році, в першому році повномасштабного вторгнення, на початку та восени, коли так само росіяни гатили по, по Запоріжжю, по багатоповерхівках, але з С триста, тоді дійсно було помітно, були а, прямо колони автівок, які виїжджали. Сьогодні такого немає. Можливо, окремі родини приймають для себе рішення поїхати з Запоріжжя, але, ну, якщо бути відвертими, Запоріжжя ніколи не було безпечним місцем. Такі цифри по чотириста, по п'ятсот ударів періодично з'являються. Наприклад, сьогодні Запорізьку область за добу обстріляли чотириста дев'яносто три рази. Тому, ну, в Запоріжжі за ці два роки постійно а, є під атакою ворога. А що стосується допомоги людей, а, тим, хто хоче виїжджати, наскільки ми знаємо, що це вже вони виїжджають далі в інші міста України, ближче до центру або заходу, вже допомагають в співпраці з цими містами для людей є гуртожитки або шелтери. Також постійно людей закликають виїжджати з території Запорізької області, які знаходяться спід... ближче до лінії фронту, ніж Запоріжжя, це Гуляйполе, Степногірськ, Оріхів. Але і там евакуація йде не дуже активно, тому що, в принципі, всі ті, хто мав можливість поїхати, вони вже поїхали. І, як показує статистика, ну, до десяти людей, можливо, за місяць виїжджають з цих територій.
Лісо, маємо ще інформацію від Головного управління розвідки стосовно ліквідації воєнного злочинця, який був начальником фізичної охорони окупованої ЗАЕС. Це щойно буквально з'явилася інформація від нашого гур. І йде мова про те, що сьогодні о сьомій ранку відбувся вибух автомобіля, в якому пересувався такий собі Андрій Короткий, начальник охорони ЗАЕС. От це вже така друга гучна подія у Запорізькій області подібного характеру, скажімо так. ГУР днями так само повідомляли наші спецслужби про ліквідацію в Бердянську якраз судді, який співпрацював із окупаційною владою, суддя Ломейко. І, власне, активізувалася робота, таке враження, або якихось партизанських сил, або наших спецслужб в Запорізькій області. І от колаборанти, зрадники, ті, хто співпрацює з окупантами, відправляються прямо до пекла, вже бачимо доволі таки регулярно. На вашу думку, як це може вплинути, власне, на самий окупаційний режим от на територіях Запорізької області, як вони будуть на це реагувати у даному випадку? Ну і з чим, можливо, пов'язана така активізація, чи варто очікувати продовження подібних операцій, на вашу думку?
Ну, я б хотіла додати, що це такі гучні за останній період, бо там і раніше на окупованій території постійно щось відбувалося з окупантами. Це, а, на жаль, для них і, на щастя, для нас це дійсно така регулярна ситуація, коли запорізькі зрадники на окупованих територіях, зрештою, дійсно, як ви сказали, відправляються в пекло. Ну, дуже чудово, насправді, що наші партизани, наші служби дають їм зрозуміти, що зрадники не мають ніде почуватись в безпеці. А щодо цієї ліквідації начальника охорони, також буквально сьогодні ми всі побачили, що таких деталей особливих немає. Але можна сказати, що і минулого тижня було ж також багато дуже гарних новин, тільки що там не персонально якихось зрадників, а прилітало саме по складах окупантів, по, по місцях дислокації їх техніки та особового складу. Ну, можна сказати, що як росіяни активізувалися, як вони обстрілюють але мирних мешканців Запоріжжя, так і наші Збройні сили дають їм зрозуміти, що без зрадники, вбивці не мають себе почувати в безпеці насправді.